Всеукраїнський юнацький фестиваль «В об'єктиві натураліста 2016» має понад 20-літню історію. Традиційно він проводиться у чотирьох номінаціях – на кращий відеофільм, відеоролик, слайд-фільм та кращу фотороботу. Цього року честь приймати в себе його учасників випала Прикарпаттю, а саме селищу Делятин Надвірнянського району.
Юнати всієї України будуть перебувати на теренах нашої області. Для них організовано дозвілля з тією метою, щоб вони більше пізнали наш край, Прикарпаття, зокрема Гуцульщину, наші гори, наші звичаї, традиції. Вони будуть перебувати, відвідувати музей в селі Федьків, будуть відвідувати музей, який є розташований в Добриківській школі, будуть садити алею юнатів. Ну, дуже багато цікавих заходів, попри те, що у них є своя програма.
Під час урочистого відкриття фестивалю організатори привітали учасників усіх областей України, навіть Луганська і Криму, які були відсутні через війну. Тематика цьогорічного екологічного дійства – збереження та раціональне використання земельних ресурсів України.
Як ми ставимось до нашого головного ресурсу, як ми шануємо наших хліборобів, як ми шануємо господарів землі, як ми виховуємо зміну, яка має стати справжніми господарями на своїй рідній землі. От наш фестиваль, я думаю, цього року має показати. Для участі в фестивалі приїхали діти з 23 областей. Вони прислали сюди свої роботи, 142 роботи.
В урочистому відкритті екологічного фестивалю взяли участь представники місцевої влади, департаменту освіти обласної державної адміністрації та районних відділів освіти. Організатори побажали учасникам єдності, успіхів і гарної погоди для ближчого знайомства з Карпатським краєм. Серед учасників фестивалю є і прикарпатці. Три райони Івано-Франківщини об'єднались для перемоги.
Цьогоріч випала така нагода і честь, і прославити свою область на фоні всієї України збірній команді, в яку війшли представники з Долинського району, з будинку школяра, який представляв дитина, яка підготувала слайдофільм. Війшов представник з Богородчанської станції юних техніків, який представив фотографії, і представник з Тлумацького району.
Урочисте відкриття прикрасили мистецькі виступи учнів загальноосвітніх шкіл та закладів позашкільної освіти Яремчанщини і Надвірнянського району, гуцульські музичні мотиви, патріотичні пісні, вірші й танці, елементи бойового мистецтва відобразили багатство історії, культури і традицій Карпатського краю.